Це що таке?
Це не те, що ти подумав. Ні, ну а що тут думати? Він сам мене до цього довів. Ну, уваги мені ва- мало приділяє. Я його з обіду чекаю, чекаю, а він все не йде. Ну я ж теж людина, пиво хочу випити.
Блін, чесно кажучи, так швидко все відбулося, навіть подумати нічого не успів.
Та як не те, що ти подумав, що?
Ти неправильно все зрозумів. Я сам нічого не зрозумів. Сиджу, п'ю пиво, залітає чучело.
Як? Я що не бачу, що ви робите? Ви що, тут без мене пиво п'єте? Ви мене за дурака тримаєте, чи що? Я не поняв.
Та то безалкогольне.
Е, це безалкогольне пиво, я Тарас п'ю безалкогольне пиво.
Як без алкоголю?
Це взагалі не пиво. Ні, ну то, звісно, пиво було, припиздів трохи. <laughs> Але я думав, він повірить в це.
Я ще розумію, якби то було по п'яні.
Та не пивом то не назвеш, я львівське люблю взагалі.
Ну.
Оболонь, Хайнекен, Опілля, Рогань. Мені далі перечислювати, то все не пиво. Львівське, львівське, то є пиво. Наше, галицьке.